Е, Зміни до програми харчування і по укриттю.
Значить, давайте, давайте про,
Наталя Миколаївна, озвучте нам зміни до програми.
Ну, зачекайте хвилинку, хвилинку, давайте ми.
про, проведемо додаткове питання по бюджетній комісії. Так що давайте розглянемо. Кворум є, три чоловіка.
Вам камеру переставити туди.
Не надо.
Не треба, три чоловіки є, да.
Да, кворум є, в нас більшість. Да. Хто за те, щоб е, розпочати?
Розпочати
Одноголосно.
одноголосно. Розпочинаємо.
Камеру представляти будете чи ні?
Подождіть, а ви що зараз знімаєте?
Бюджетну комісію.
Бюджетну комісію.
Бюджетну комісію.
Бюджетну комісію.
На відео?
Да, ну треба, да.
М, Якщо потрібно.
Я не знаю.
Ми не знаємо.
Ну, мабуть, потрібно.
Е, ну да, Павло Вікторович.
Знімай, я тоді побачу.
Все, все, я. з- Давайте тоді я переставляю, знімаю, а соціально я зараз на телефон тоді зніму.
Ну все, давай, продовжуємо.
Да.
Продовжуємо, давайте питання, яке є питання?
Значить, дивіться, тут е, чого ми вносимо зміни е, у програму, вносимо зміни до програми організації харчування, так як нам з державного бюджету надійшла субвенція на харчування наших діток перших, четвертих класів.
Ну да, то, що ми проголосували, що ми за.
Так, так. І виходить, через що ми маємо внести зміни в програму е, про те, що вони харчуються, діти, учні перших, четвертих класів, е, харчуються за рахунок коштів місцевого бюджету. Це буде о, державного
Державного.
Державного бюджету.
бюджету.
Державного.
Так, і е, ця сума не має перевищувати нас п'ятдесят гривень на одну дитину.
На одну дитину.
п'ятдесят гривень?
Так.
А в нас?
У нас на сьогоднішній день е, середня арифметична це у нас тридцять сім гривень. Тобто ми, да, ми, е, ну, умова така, є така постанова, там одинадцять сорок п'ять, це Кабінету міністрів, там, де чітко прописано, що це має бути е, сума не більше п'ятдесяти гривень і не більше суми харчування пільгових категорій дітей п'ятих-одинадцятих класів.
А, ну тобто ми влазимо.
Тобто ми е, не виходимо за межі цієї суми, ну і харчуємо дітей.
Тобто для жителів громади, що ми підвели підсумки, у нас зараз з першого по четвертий клас всі діти, незалежно від того, чи мають пільги, чи не мають пільги, всі, всі харчуються за рахунок державного бюджету, на який держава нам надала субвенцію з десятого жовтня.
Всі, пільгові, не пільгові, да, всі, всі. Державного бюджету. Субвенцію. На с-, так.
І для цього ми повинні прийняти зміни в програму.
Внести зміни в програму, так. На сьогоднішній день у нас в громаді шістсот двадцять одна дитина.
Початковий ланки.
Початкова ланка.
Ну, я думаю, що треба голосувати за, дякую.
Да за, за.
Да, хто за?
Питання тільки, чи вистачить коштів на цю субвенцію.
Я думаю, що вистачить.
Вистачить?
Угу.
Е, на сколько? шістсот
Притірочку, ну вистачить.
П'ятірочку, але ми вистачить.
на сорок даже умножить.
Да. Тобто у нас, е, якщо по закладах освіти, то е, ціна харчування так, тридцять шість, двадцять вісім, тридцять шість, тридцять шість, тридцять шість, п'ятдесят вісім, тобто так на, за вересень
Ну, тридцять сім сорок умножить.
До тридцяти семи
місяць ми це,
А субвенція
гривень.
да, до тридцяти семи гривень.
прийшла вже до кінця року?
Да, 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 да.
Да, на три місяці.
Три місяці.
Жовтень, жовтень, листопад і грудень.
Ні, в жовтні ще буде надходити така ж
І ми тоді зміни в програму, те, що проголосували, приймаємо
Так,
сама сума триста
до,
так, так, так.
вісімдесят шість гривень.
на період дії цієї
І нам прийшла
А на
субвенції.
субвенція на три місяці мільйон сто п'ятдесят одна тисяча
новий державний у нас уже рік, то ми вже,
А,
сто.
виходить, будемо, ну як пояснили вчора, вчора була нарада з областю, значить пояснили так, що ми е, наступний бюджетний рік плануємо, так як ми і планували і все, яка сума цієї бюджетної ком-, ну, бюджету буде на наступний рік, ще поки
то есть не триста гривень, а мільйон. Угу, понятно.
Тобто ми плануємо так, як плануємо для, для пільгових категорій, буде субвенція, значить ми тоді змінимо програму і приймемо цю субвенцію.
що невідомо. Так, як, так, як і планували, да. Да, да, да. Да, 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 да.
Так ми зараз міняємо програму вже.
Це ми на
Це на
Ми,
четвертий рік.
наступний рік, бюджетний рік, двадцять п'ятий.
ми, на, ми, на- ми тільки на ці місяці
Все, я я,
Це тільки на...
проголосували, на які нам дали
я думав, вже.
Так.
субвенцію.
І умова така була, чим швидше ми її маємо прийняти, чим ш-, тим швидше ми маємо харчувати дітей. Якщо у нас сесія сьогодні,
Так, це проголосували.
Да.
так, я вам щиро дякую.
Наступне. Ні, ще в нас, да, ще в нас ще
Три за.
Да, і питання по укриттю, по модульному.
питання.
Віталій Вікторович просив розглянути ще раз його.
На дозавер-, на доопрацювання.
На доопрацювання, так.
Да.
Добре.
Отримати якісь хоча б офіційні висновки від Д С Н С, щоб вони нам дали по йому, щоб...
Не будуть вони до офіційних висновків.
Ну, хай хоч роз'яснення нам дадуть.
І роз'яснення так само.
По чому саме?
По модульному укритті цьому.
По, по модульному?
Первинне воно називається, первинне модульне. Е, значить, ми будемо...
Може, в Державну архітектурно-будівельну інстанцію звернутися? Ну, інспекцію.
У них ці всі організації, які надавали нам комерційні пропозиції, у них оце все є. Ну, тобто я із комерційним вам
Ну, я пам'ятаю, да, що
Ми комерційні,
докладали, да,
питання.
да, ми розглядали, да.
воно все докладалося. Зараз, виходить, ми вийшли на ті організ-, на ті громади, які вже користуються, це в основному Хмельницька область і все. Тому будемо працювати, дали номера телефонів цих і архітекторів, які, як воно це заглиблюється, як воно проводиться. Ми звернулися також, дитячий садочок офіційно звертається листом до консалтинг організації, така, яка проводить під ключ ці тендерні пропозиції, ну, тендерні закупівлі, з роз'ясненням, як це правильно проводиться, які нам потрібні для цього документи, щоб ми запустили цю тендерну процедуру саме на укриття, як товар, товар-монтаж.
А в мене питання. А ми не можемо закупити не через дитячий садочок, а через сільську раду, а потім передати на дитячий садочок?
Це було б дуже при-, прекрасно. А так як, наприклад, ну,
Ну, ну, тому що в нас є і тендерний комітет, і все, все, все.
Прекрасно, але це ж теж будуть питання, чому Д С Н С чи погодило, чи не погодило. Зараз наш відділ закупівлі запитає ці ж самі документи. Ну, кажу так, як є.
Так ні, ми все одно зараз будемо дізнаватися, яким чином в інших громадах, який вони шлях пройшли, алгоритм яких дій, і від цього алгоритму будемо рухатись.
да, дізнаватися як.
Ну, тому що реально в нас є і відділ закупівель, і все все є в громаді, а я так розумію, якщо дитячий садочок це буде робити, в них фахівців по великому рахунку немає, які б це провели.
Ну, якщо ми в нас, якщо ми будемо це робити через дитячий садочок, то ми будемо звертатися до вас про те, щоб ви нам виділили додаткові кошти, про те, щоб ми наняли організацію, яка нам в цьому допоможе.
Да, ось в чому питання.
Тоді інше питання. Наймемо організацію, організація нам проведе закупівлю, підпишемо договір, купимо укриття, прийде до нас Д С Н С з приписом і скаже, ваше укриття не відповідає нормам, нецільове використання коштів.
Ну, відповідно цього, м, постанови Кабінету міністрів, м, яку вони, е, зараз випускають про, е,
Садик даже сам робиться. Ну, може, спеціалісти допомогти.
спеціалістів, тому що, ну дивіться, якщо ми зараз говоримо про...
Що? Не збалансовано.
І, наскільки я зрозумів, питання старе, воно сьогодні не готове. Правильно я розумію?
Да, воно просто не готове.
Тому
Просто дивіться, питання якби в чому сирість цього питання? Питання в тому, як нам правильно це зробити, розумієте? Тому що, м, ну, говоримо так, як є. Значить, е, Д С Н С, е, те, що вони, наприклад, повідомляють про те, що вони є у них зараз, е, відповідно до Кабінету міністрів, е, зроблена постанова про реалізацію експериментального проєкту щодо створення в будівлях і спорудах закладів освіти захищених просторів, тобто приміщень для фізичного захисту. Це у них зараз є така постанова Кабінету міністрів. Е, Д С Н С керується цією постановою, розумієте? Там є, е, перелік, ну, три пункти, що це саме за експериментальний це. Це має бути або габіон, або має первинно модульне бути укриття. Третє не скажу. Тобто ми під габіони ми не можемо поставити. Габіони – це такі бетонні плити, які, е, ну, такі, е, стіни наче, да, які захищають.
Ну, я розумію, що це.
Наш, е, заклад освіти, він не предназначений до цього, тому що він зроблений зигзагоподібними, ми його нікуди не поставимо, але ж самі ви це ж розумієте, що це правило двох стін, яке ми там зробили, заклали, е, е, батьки допомогли це все забити вікна, закласти піском і все. Це не, ну, не забезпечує безпеку, да.
Воно не проходить. Тобто, умовно, ми не проти того, що ми за того, щоб це укриття було збудовано і нами було придбано, питання тільки в механізмі. Таким чином, да, щоб у нас був чіткий механізм і всі зібрані дозвола, щоб потім не сказали, що ми нецільово використовуємо ці
Чіткого механізму немає. Да.
Використання бюджетних
гроші. Да,
Використовуємо
коштів,
оце, оце,
ці кошти.
і щоб не прийшли да, правоохоронні органи і не виставили нам претензію, що ми не дотримувалися Д С Т У і будівельних норм.
оце головне питання.
Значить, дивіться, коли ми зараз вже на сьогодні, коли я йшла до, на м, сесію вже, так, е, Д С Т У, значить, кожна організація, яка надає ці всі, будь-яка організація, не вся організація відповідає Д С Т У, нормам Д С Т У, вони різні. Тобто у нас по тих самих і по е, бетону, який він має бути, да, і товщині тим самим, і все. Є наземне і є заглиблене. Тобто, якщо робити все, питання, ну, питання тільки в цьому, нема чіткого алгоритму, і Д С Н С нам чіткого алгоритму також цього не дає. Вони керуються просто цими постановами і все. А так як вони, е, чому вони мають відповідати, як вони мають відповідати, вони нам, на жаль, цього не дають.
Ну, з одної сторони, це не пройде по двадцять один десять.
Ні, ні, це
Ні, це не двадцять один десять, вони не пройде.
Ну, дивіться.
ні.
Вони не проходять.
Пропозиція перенести на наступну сесію це питання.
Це має бути або капітальне будівництво,
Да, перенести, щоб ми довивчили, да, да.
Давайте не втрачати час, бо нас чекає двадцять ще людей, тому давайте.
але для капітального будівництва має бути проект, про- пройдений з експертизою.
Проект, да.
Але якщо проєкт і експертиза, то в нас вже виготовляється, ми вже виділили якби кошти на е, проєктно-кошторисну документацію.
А
Зараз наш проєкт на протирадіаційне укриття повноцінне, так, воно зараз у нас в експертизі, ми чекаємо його виходу. Але ж ми теж розуміємо,
А скільки воно вже там?
М, Воно, чесно кажучи, в кінці вересня, не в кінці, а десь шістнадцятого, ну, шістнадцятого десь вересня воно зайшло.
шістнадцятого десь числа вони зайшли на експертизу.
Він мені, я особисто вже зв'язався з експертом, він сказав, що за місяць він зробить.
Воно вже должно бути.
Тобто він сказав, що шістнадцятого жовтня він віддасть її.
Жовтий. Да.
Зауваження хлопці всі вже усунули, і шістнадцяте жовтня це коли в нас? Та це ось
Це тиждень.
Ну, середа, середа, здається.
Тиждень.
Сьогодні це середа.
Середа, середа.
От він мені пообіцяв, каже, ви можете слухати проєктанта, не слухати, але ми реально на шістнадцяте жовтня видамо експертний звіт. Буде експертний звіт, ну там вони зайшли тридцять шість мільйонів з цим. Там велика затратна частина йде в зв'язку з тим, що підземні води низько і треба робити гідроізоляцію, щоб ну, не було цього. Але, в принципі, область теж чекає експертизу і готові включити на наступний рік, якщо у нас буде співфінансування. Ну, не знаю, хотілося б закрити питання по садочку, ми їм обіцяли, це безпека наших дітей, але з другої сторони.
А скільки подав, а скільки подавалось на експертизу, яка сума була?
тридцять вісім, ну, тридцять шість подалося, вони зараз, да.
тридцять шість і так воно проходить?
Ну, там сказав, що може мільйон.
Ні, вони подавалися спочатку, здається, тридцять три, але експертиза, тобто оце по гідроізоляції, там якісь матеріали ще додалися, вона збільшилася, ця експертиза.
Да. Не пропустила експертиза, додала роботи по гідроізоляції по цьому, в зв'язку з геологією, тому що геологія там складна.
Да. Чим сума виросла.
Ну, вже коли вони доопрацювали, вони подали тридцять шість.
тридцять шість, да, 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 да.
Да, тому будемо дивитися, не знаю. Ну, я кажу, як є. Я зараз, от ми вже з усіма говорили, консультувалися. Ризикована справа, звичайно. Ну, хто не ризикує сьогодні, а з іншої сторони теж треба дуже обережно, тому що ціна закупівлі чотири і вісім мільйона, а експертизи немає.
Немає експертизи.
І підставить зараз управління освіти і завідуючу садочка теж не хотілося б, треба обложитися максимально всіма документами. І друге питання, ми хочемо отримати чітку відповідь від Д С Н С, чітку відповідь, чи вони нам його введуть в експлуатацію як найпростіше укриття.
Хорошо, а це хто розробив? Це, це є тут самий, ну, модульний оце.
Так у нас декілька, у нас чотири
Якісь, якісь чотири,
Це є, це є
пропозиції.
чотири, що,
організація.
Де- декілька організацій.
що стоїть чотири вісім це саме?
Дивіться, ми, у нас є п'ять комерційних пропозицій, так?
П'ять, так.
П'ять, п'ять.
Да, да.
Так, п'ять комерційних. І це була середня ціна від того, що нам надали. Розумієте, ми вийшли чого?
Олена Миколаївна звернулася до організації, щоб вони
А ну.
Я написала лист, так.
надали комерційні пропозиції. Ось вони всі.
Ну, зараз я не, не вивчив, ви так
Ну, я вам
Дивіться,
вкратце сказали.
скидала в групу, там ви можете...
пропозиція перенести на сесію комісії.
Да, довивчити і спокійно.
Перенести, да, тому що все одно нам питання саме.
Да, да, да.
Микола Федорович, ми будемо вас просити, щоб ми в двадцятих числах все одно зібралися на сесію. Все одно в кінці місяця треба проводити сесію.
Так, сесію
Зараз приймаємо субвенцію, да, і ще беремо тайм-аут тиждень зараз і довивчаємо, тому що ну, дуже
Да.
пишемо
багато консультацій.
Ми тоді, Віталій Михайлович,
І казначей Іван Іванович перезвонив, теж каже, що є нюанси, але в принципі, ну в принципі, ну да, ризики є. Він каже, що все-таки треба було б експертний звіт хоч якийсь зробити на це все діло. Ну чотири і вісім мільйона, Микола Федорович.
Я згідний, так хто це дає чотири вісім?
Це ж не...
Хтось дає, да?
Комерційні пропозиції середня
Комерційні пропозиції.
Заводи виробники.
Значить, у їх должны якісь бути підписано із Д С Н С, що вони согласували, що це
Ну,
А вони там по Д С Т У, те,
якісь...
Вони дають сертифікацію.
що має відповідати Д С Т У, вони пишуть які окремі пункти, вони не відпов... вони пишуть, що цей виріб відповідає всім вимогам Д С Т У.
Повністю Д С У.
Е, так де, де, де?
Понімаєте, в чому проблема?
Колеги,
Надзвичайні ситуації не підпишуть нам тоді такі.
Питання з грошей. Ми ці гроші залишаємо в бюджеті, чи ми можемо розподілити на інші потреби, які в нас були?
Пропозиція залишити в бюджеті і розглянути
Залишити бюджет, будь
Залишити і
все на
ласка.
розглянути все.
наступній сесії.
Добре, ми тоді на що не виділяємо, залишаємо.
Не треба.
Залишаємо тільки те, що погоджене, крім укриття.
Цей об'єм ви спробуєте підготувати, вирішити це питання, і ми на наступному.
А що коли балакали, балакали на бюджетні, що чотири цілих вісім десятих мільйона
Сьогодні, ви- я ж говорю, вийшли на людей і будемо ви- вивчати.
Да, ми розглядали оце все.
виділяють, так? Зрозуміло.
Ми ці комерційні розглядали,
Я просто не знаю, через що я
Да.
дивилися.
вас питаю.
Ну, ми пояснюємо.
Тоді можемо закривати комісію.
Да.
Так.
То...
Хто, хто за це питає, хто за, за те, щоб закрити сесію, бюджетну комісію?
Все, да.